Вітаю сьогодні, дорослі і діти, гостей дорогих, в атмосфері привітній. Для вас готували ми нашу виставу, виставу повчальну і дуже цікаву. Ми спробуємо вам з допомогою казки про різні в житті розказати негаразди.
Добрий день, я півник, дзвінкий мій голосок, з відомої я казки, що зветься Колосок.
Ми веселі мишенята, дуже любимо пограти, а ще весело стрибати.
Наш півник по подвір'ї йшов та колосок знайшов. Він до млина пішов і зернятка змолов. Треба тісто замісити та пиріжечків напекти. Пішов піч топити, а дров і не знайшов.
Круть, верть, ідіть сюди, я до лісу піду та дров принесу. Ви мене чекайте та за хаткою приглядайте.
Добре, добре, не хвилюйся. Ти іди і не турбуйся.
Ой, яка цікава торбинка, та дзеленчить як.
Що ж там? Мабуть, музичні інструменти. Давай пограємось.
Знайди небезпечний предмет. Уважно розглянь цю кімнату, адже потім будуть з'являтися різні небезпечні предмети. Ти маєш їх показати та пояснити, чому вони небезпечні. Отже, розпочинаймо. Шукай небезпечний предмет і покажи пальчиком. Так, ножиці, ось вони. А тепер скажи, чому ножиці – це небезпечний предмет? Правильно, тому що вони гострі і ними можна порізатись. Шукай наступний небезпечний предмет. Так, це сірники, ось вони. А тепер скажи, чому вони небезпечні? Правильно, тому що може статися пожежа, якщо не дотримуватися правил користування ними. Шукай наступний предмет.
Правильно, голка, ось вона. А тепер скажи, чому вона небезпечна? Правильно, це гострий та дрібний предмет, яким можна вколотися. Спробуй знайти ще предмет. Так, це саме він. Це ніж. І чому ж він небезпечний? Так, правильно, це гострий та ріжучий предмет, яким можна зробити ранку і тим самим потім занести інфекцію. Спробуй знайти ще. Так, ось він небезпечний предмет – праска. І чому ж він небезпечний? Правильно, тому що це електроприлад. Він нагрівається, тому треба бути з ним дуже обережним, щоб не обпектися. Будь уважним, адже тут знову десь є небезпечний предмет. Ти молодець, ти знайшов ліки. І чому ж вони небезпечні? Правильно, тому що якщо не дотримуватись інструкції застосування, можна отруїтися ними. А тепер бачиш десь небезпечний предмет? Спробуй ще знайти небезпечний предмет. Молодець, ти знайшов його. Як він називається? І чим вони небезпечні? Правильно, тому що це дрібний та гострий предмет. На нього можна наступити, його можна проковтнути, власне, можна сильно пошкодитись. Так, так, а чи зможеш ти знайти ще небезпечний предмет? Так, це свічка. І чому ж це небезпечний предмет? Так, тому що будь-які ігри з вогнем є небезпечними. Ти можеш зашкодити собі, можеш зашкодити іншим або ж створити велику пожежу. Обов'язково пам'ятай, що абсолютно будь-який предмет може стати небезпечним, якщо ти будеш його використовувати не за призначенням. Наприклад, якщо тобі просто захотілося посмакувати частинкою лего, цього робити категорично не можна, тому що ти можеш так поперхнутися.
Парфюм розпирскують на одяг, але точно не в очі чи до рота. Таким чином можна отруїтися і отримати алергічну реакцію. Аркушем паперу можна порізатися, пензликом можна потрапити в очі. І є ще дуже багато звичайних речей, які нам можуть нашкодити, якщо ми будемо використовувати їх не за призначенням. Пам'ятай про це та будь обережним з усіма предметами.
Все, чим шили та в'язали, де завгодно розкидали. Капці мишеня не взуло і негайно біль відчуло.
Ой-ой-ой-ой-ой, я вколов хвостика голкою, як боляче.
Щоб уникнути біди, усе на місце поклади, ніж, виделки у шухлядку, голки теж тримай в порядку. Давай краще подивимось телевізора.
Зараз я його увімкну. Ой, ой-ой-ой, здається, мене вдарило струмом.
Якщо йдеш на двір гуляти, телевізор треба вимикати. Не тягни за електричний шнур, щоб тебе не вдарив струм.
Чекай, чекай, зараз я допоможу, ліків тобі принесу.
Тут взялися мишенята в лікаря грать завзято. Міряють температуру, в ложку капають мікстуру, п'ють пігулки й порошок. Насварила їх бо ліки дати може лише лікар.
Добрий день, я кіт поштар. Я приніс вам телеграму. А чи є вдома мама?
Ой, це хтось чужий. Ми не чекаємо ні від кого телеграми.
Раптом чує двері в хату, хтось намагається зламати. Мишеня за телефон та побігло на балкон, тисне лапкою один нуль два.
В дім по світлі сорок два лізуть злодії. Та швидше, швидше, відрядіть патруль найбільший.
Миші гралися, втомились і на хвильку зупинились.
Верть, щось мені холодно.
А давай візьмемо сірники і розтопимо піч.
Мишенята гралися, сірниками забавлялися. Тут же вогнище горить, аж хата вже уся димить.
Півнику, рятуй!
Півнику, рятуй!
Тут півник з лісу вже повертався, побачив хатинку і все здогадався.
Не беріть сірники, пам'ятайте завжди, що гра з вогнем приведе до біди.
Вибач нам, півнику, слухатись ми тепер будем.
Після вогню вже не будемо грати, а навчимося тепер працювати.
Малята, про безпеку дбайте.
І своє життя оберігайте.